Якщо ми візьмемо саме наш підрозділ, то ми завжди працюємо з особовим складом. Ми намагаємось вирішувати в першу чергу побутові проблеми, в другу чергу це комфортні моменти і підхід до людей. Також ми впроваджуємо в підрозділі ідеологію, тобто українського націоналіста. І що виходить? Людина в комфорті, людина в захисті, вона одягнена, вона в неї все є, да, максимально, що можна це як знайти і зробити. І вона розуміється, навіщо вона це робить. Тобто це ті питання, які задають люди, ну, наприклад, на вулиці або мобілізовані. В мене немає підготовки, в мене немає захисту, а навіщо мені це робити? На ці питання всі є відповіді, і ми їх просто проговорюємо і даємо їх людям. Ну, звісно, що там важко знайти на всіх амуніцію. Це типу, коштує великих грошей. Ми в першу чергу приділяємо для тих, хто там виходить на позиції. Далі вже там про тил розмовляємо, про інші засоби. Тому тут момент в тому, що як ми в армії повинні, ну, як працює психолог, знайти тригерні питання, відповісти на них, і питання вирішено. Ми з першого дня працюємо в такому форматі, бо я служив 18 років в батальйоні, потім полку Азов, і я бачив приклад нормального підрозділу. І знову ж таки, ми масштабували цей досвід. І, ну, завдяки там Андрію Євгенійовичу Білецькому, знову ж таки, цей досвід там був впроваджений. І ми вже там докрутили деякі моменти і впровадили вже в нашому підрозділі. І, в принципі, це працює. Люди розуміються, люди захищені і люди, в принципі, мотивовані.